Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск новин від ситуаційного центру. десятого травня о десятій тринадцять за допомогою відеоаналітики зафіксовано Д Т П на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Нісан» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції, внаслідок чого зіткнувся з Б М В синього кольору. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце прибула патрульна поліція, яка склала протокол на водія «Нісан». Того ж дня о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Брацлавської та Данила Нечая. Водій «Мазда» сірого кольору проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора, внаслідок чого зіткнувся з «Нісан» синього кольору. Автомобілі зазнали пошкоджень. Патрульні оформили протокол на водія «Мазда». дванадцятого травня о п'ятнадцятій двадцять камери ситуаційного центру зафіксували аварію на перехресті вулиць Пирогова та Зодчих. Водій «Мерседес-Бенц» білого кольору не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з «Опель» сірого кольору. Сторони вирішили інцидент шляхом оформлення європротоколу. тринадцятого травня о сьомій одинадцять сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода по вулиці Данила Нечая. Водій «Мерседес-Бенц» синього кольору не витримав безпечну дистанцію та допустив зіткнення із «Фольксваген» сірого кольору. Обидва авто зазнали механічних пошкоджень. Патрульні оформили протокол на винуватця. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушень і маєте фото чи відео, надсилайте їх у Viber або Telegram за номером ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Обов'язково вказуйте дату, час, адресу та деталі події.